Хай гоп. Карась халва. Я буду мать тебе на увазі. Універсал конопля. А. Вообще коноплей не пахне. Ну, пахне інтеркрильом. Офигительной прикормочкой. Мы можем даже добавить пьяной кукурузи трошки сюда. Со скисшей прикормкой в п'яной кукурузі. І замішаємо все це у водички. Водичка чиста, чудова. Поки досить. Я спеціально всю не висипав, бо знаю, що з водою переборщу. Рано чи пізно. Але цього разу нормально, непогано получилось. Половимо. Той ще не перезакинув, а на цьому вже щось повисло. Оп, непогано. Рибка є. Вирулюємо. Шоклідер близько. Хоча він тут не при чому з такими то карасиками. Але не кожного ж дня сазанів таскати. Хай тікає вале джигирями. Перва клювака. Оп, утренній стоячок. Есть рибка. Блін, що з ківком? Запутався порядок. Так, де він там? Бачу, бачу. Нічогенький карасець. Да. Але бувають і більші. Контрольне слово, але бувають. Сохраним для котиків. Погодка портиться. Дивіться, хтось щупає. Лапає нашого черв'ячка за інтимне місто, за хвостик. Ого! Їх, як наче вертольот, чи їх там двоє. По плитах, по плитах. Блін, де воно там уже ушло? Шустряк який.
Мелковастий. Отпустим, поки сусіди не бачили. Бо вони розміром з ноготь собирають. Ага, сидить. Оп, да, есть. Но надо заходить у воду, щоб достать. Так, де він? А то в поляриках не видно. Кидаю не сильно далеко. Некоторі вообще під комиш швиряють. Ну ё-моё, грам 400.
Большая рыба у вас.
Да, хороші карасі.
Красавчик.
Ага. А нічого так, нічого. Містяк. Чим удобніше місто, тим хуже ловиться риба. Чим неудобніше місто, як бачите, тим лучше ловиться риба. І так завжди. Виложила. Ще й так не слабо, ніфіга собі сидить.
Да? Ты ее вкладывай в эту баночку и в баночку и на лед ложи.
Еть, еть, еть. О, от блін. В корчі завів, в скали. Тихенько опускаємо, поки сусіди не побачили.
Спеши, не спеши, не торопись.
Та уже достали. <laughs>
Достала? Ай, молодец. Ну, видишь, дождалась таки. Тоже карася молодец. Вот это ты дал шикарный карась.
Там карась чи короп?
Карась. Не, карась, карась.
Карась.
Коропа видно сразу.
А, ну да.
Он с усами собака. И другого.
Ну і цвет другий.
И те другой.
Нормально тут ловиться. Вообще неплохо. Я знаю, кому тут понравится, надо кумі позвонить. На середню. То на одну дьоргне, то на другу. Похоже, крупняк закончився. Хоча іде важкувасто. Сидить. Так, ніяких комишів. Ого. Ого. Ні, тут надо орудувати підсаком. Горбатий карась.
А підсак в машині. Частично. Нормальний карась. О, на втору і на третю. Універсал спрацював універсально. Халва на підході. Багато води не надо, інтеркриль воду сильно не п'є. Нічого так виложило. І сидить. Ого. Проти волны пре под сусідні донки гад. Туда не ходи. Правее бери. Сидить. Нормальний карась. Їх двоє чи що? Ні, один за двох. І два за одного. Мечений, дивіться. Чи то він обіцявся просто жовті штани. Непогано гуляємо. І хто це такий смілий тут дергається? Похоже, не крупний. Ого, куда это ты? Не крупний, но шустрий. Черв'ячка захватив. Захватчик. Підросте. Похоже, сидить. Угу. Тидик. Прутень. Хороший. Завів під сусідній. Рівно йде. Двоє. Один зійшов. По-моєму, менший зійшов. Порядок.
Дивіться, оп-оп-оп. Красиво. Гарно дьоргав. По весу не скажеш. Но пішов вліво. Серйозно так пішов. Тепер вправо. Тепер прямо. Ого. Шабаш?
Да. А дождь обещают через час.
Ну да. Та вроді на вечір обіщали.
Ну, вон облака ходят. Вот так.
Тільки ж вроді закинув. Прикормив. Ладно.
Ого.
А.
Коропа нету, да?
Ні, так тут це рідка риба.
Ой, красиво.
Беріть, забирайте.
Вы нам дарите рыбку?
Да.
О, дякую велике.
Буде пожарить.
Ой, спасибо большое.
Мені стільки і не надо.
Спасибо большое. Вот это да, вот это подарок.
Держіть. Я ще наловлю.
Так мені відро или что-нибудь. Оно прыгает.
Оп. Отак от діліться рибкою. Оп. Ми ще карасів засранців наловимо. Оп. Тільки кинув. Уже і єсть. Як карась на дощ пре. Карп на дощ так не клює. Ого. Неплохо получилось. Блін, сусідню зачепив, от чого воно так пре. То, що він зайшов і вже слабину дав. І вже те саме все. Закончили. Рибачки уйшли. Перший раз були на рибалці, кажуть, ну це по удочкам заметно. Якісь вони були а-ля привіт з 80-х. Даже не з 90-х. Буває. Зловили два карасика, умудрились тут в комиші. Ну і ми їм ще трошки підсипали, ви бачили, на пожарить. Вони купить предлагали. Ну, за таке гроші стидно брати. Друге діло короп. <laughs> Ой, ну такого не буває. Ладно, діліться рибкою і буде іще. Тим більше кльов іде на дощ. Як би не пучило. Ще парочку візьмем і додому. Як вам таке? Сразу два виложило. Може, це один пішов, <laughs> взяв і пішов. На дощ прям рибка нас не відпускає. Ну, прозівав. Ще даже прикормка ціла. Ух, хитрий жопий карась. А тут сидить. О, тут буде за двох. Чи він самолёт, чи вертолёт. Може, даже це буде самий крупний на сьогодні. Якщо за губу. <laughs> Я опять без підсака. Так що клідер, а, і дуплет. Но все равно один із них, один із нас. The Last of Us. Оп, дивіться, з ікорочкою. Сируняра. А, і прикормка не вспіла розмитися даже. Але встигла закінчитися. А це значить лише одне. Смиватися треба по добру, по здорову. Ви бачите ці тучі. Всі, всі втікли, один я остався. Бо обіщають, через час піде. Блін, уже капає. От йомаю. Накрапає, того карасиків ми взяли нормально. А ти хто такий? Фу, жучара річний. Лодочник, плавунець заскочив у нашу торбу бункер для бункерного мурчика. Отак от. Пакетики не викидаємо. Конопля універсал отработала. Карась халва. Може, отработає тут, а може, і на Інгульці. Ми цього не знаємо. Але швидко сматуємось, бо влупило. І так кожен день. А ви думали, ми вас без котиків оставимо? Спав тут. Вичесувався, шерсть скидував, он так і лізе з хороняки. Ага, повилизуй, повилизуй в больне місце. Ща я ворота закрию, підожди. Дощ пішов. Быстро ми по шуріку. В Білозерці нормально так льє, а до нас или не дійшло, или мимо обійшло. Да. Ти щось учуяв? Ти правильно учуяв. Донат від підписника.
Який любить котиків, наших причому. Надо любити своїх котиків, а не наших. Але чужих котиків не буває, да. Що значить перепаковано? А ну хвіст убери, різану, придурка. Безхвостий будеш. Йоханий бабай. Надіюсь, це бургери. <laughs> О, бо я щось голодний. Надіюсь, це мені щось смачненьке. Та фіг там плавав. Йоханий ти бабай. Підписники, вам делать нема що. Мурчик, ти знаєш, що це таке? У підписника Віктора появився конкурент. Він раніше рижечку донатив корма. Багато цікаво, як він. Він нам і підсачок був задонатив, але це просто жесть. Це я сам з'їм, похоже на рубляну шкуру. Аж камера з переляку розрядилася. Ну що, форточники, ви ще не понімаєте, що вам не за оцим надо плакати, а за оцим. Хтось грабанув кошачий магазин, йо-майо, консерви. Фаршик нам на хлібчик з утра піде. <laughs> Ви думали, воно виглядить сильно дороге, щоб котикам його віддати. Це що, номер телефона? Йоханий бабай, 4000, почти 4800 гривень. Йоханий бабай, я б на ці гроші 2 місяця жив. Ще й не дешевий корм, я таких не встрічав, не бачив. Я не розумію, що вообще происходит. А що тут? О, тут пакетики. Кошачі пакетики. Ладно, почнемо з цього, це прикольно виглядить. Святі карасики, сердечки для котиків. Тут хоч написано, що воно таке. Кормова добавка. Яка там риба? Тепер будуть просити тільки кормову добавку. Гляньте, гляньте, <laughs> гляньте, гляньте. Морди, морди шкодливі, моє. Ні, це моє, це моє. Це мій корм. Ви тільки гляньте. Вкусняшки. Ой, ужас. Кучу грошей викинули на цих голодранців.
Я думаю, підписник об'явиться в коментарях. Такий щедрий донат, це капець. Притула слідкує за нами з супутника, так що ви там обережніше, донатьте куди треба, треба донатити на ЗСУ, ось так от. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями, силочки на все про все в описі під відео. Усім пока і до зустрічі на воді.